Приняли законы 16 січня. По одному из этих законов, про которые мало кто говорит, там все сосредоточились в основном на этом, там хватают, там больше трех не собираться и так далее. А никто не обратил нормального внимания на то, что фактически запретили интернет-отрасль как таковую. То есть нас заставили за свой счет покупать специальное оборудование для слежки за пользователем, нас заставили за свой счет покупать оборудование для блокировки сайтов, нас поставили в ужасно подчиненное положение, чтобы мы должны были докладывать и не сообщать пользователям о том, что за ними следят, по ним проводятся криминальные провадження. То есть жестко прижали. Именно интернет-провайдер. Я как представитель интернет-провайдера протестую.
Ви бачите, тут всі молоді люди, а я можу показати. Я пенсіонер і хочу жити в країні, в такій вільній, не такій, як ми зараз живемо. Я знаю, що оці, я не, там не політик, не якийсь академік, я простий трудяга, який пропрацював вік свій уже і получаю дуже велику пенсію. Дай Боже їм таку, щоб вони собі таку пенсію начислили. І що те, що мені. Це друге, що я хочу сказати. Перечислила нам Росія, яка дуже нас хоче спасти від цього. Путін там держиться за Януковича, там за цих всіх зеков, які там зібрав зек наш. Перечислили гроші, дали нам транш. Я знаю, що ці гроші, які назвав Азаров, що вони підуть на модернізацію чиїх підприємств, їхніх же підприємств підуть. І ці гроші, які вже дали, я знаю, вони вже розкрадені, вони вже розписані, і Азаров вже віддихає за них. Він вже втік, я знаю. Якщо я не... Так що я хочу. І люди, які гибнуть на цьому, на Майдані, я їжджу на Майдан, їжджу. Я хочу, щоб наш Бориспіль почув нас, отаких, ну тут нас кучка людей, почув нас, що ми ж хочемо жити в якій країні. Невже вони хочуть в такій країні жити, як ми живемо? Дякую.
Я не можу оставатися осторонь цих подій, що зараз у нас відбуваються в Україні, як проливається безвинна кров дітей, братів, чоловіків, президент, який дозволяє Беркуту, міліції, садюгам, які знущаються з людей, Наші діти ми не можемо дітей учити, не можемо лікувати, з нас кругом тягнуть гроші, нам не дають працювати, нам не дають працювати, нас повикидали за забори. Він розказує, які він создає закони, потім він відміняє. Люди не маріонетки. І кожна людина повинна не бути безучасна у цьому нашому спільному горю. Не треба опускати голови і терпіти оце свавілля, оцих зеків, бандитів, його синків, які розрушають усе, всі структури. Треба всім підніматися і кожен за себе, щоб не хтось за вас, а кожен за себе.
Моє відношення до Майдану, перш за всього, ви зрозуміти, як віднеслася влада до нас 16 числа. Усвідомлюючи те, що ми оплачуємо їм податки, да, за рахунок яких вони живуть. Нас взагалі перекреслили. Перекреслили, це ви бачили там свідомо порушення закону, не то, що не було, там взагалі закону немає. До всіх людей відношення дуже ганебне, вже доказало це 21, 20, 19 числа, 20 числа. Ви подивіться, просто влада може кожну людину окремо убити. Кожен раз, кожен закон, який дається владою, все проти народу. Якщо ми будемо, ми вже дуже довго стоїмо на колінах, пора підніматися, пора не говорити на кухнях, не говорити на диванчиках, виходити на вулицю. Разом ми тільки щось зробимо, щось створимо, тому що далі немає можливості рухатися. Ви погляньте на Росію. Зі сторони Росії ви перегляньте люди, які не усвідомлюють, куди вони йдуть, в таможений союз, які бажають туди йти. Подивіться на деревні їхні. Ви погляньте, куди ви хочете прийти. В болота. Путін просто заробляє гроші на тому, що бідний народ, да, <laughs> вкалує, отак от, бідний народ, йому там дешевше горілка, ніж хліб. Хліб там стоїть порядка 10 гривень. Я просчитувала по всій території паралелі по Росії порядка від 20 рублів до 30. Наша різниця. Ви усвідомте, куди ми прийдемо і що ми побачимо.
Тепер він же ж перший сказав, нам не йти куди? В Європу. Нам не йти. А чого він поїхав в Європу, а не до Путіна? Чого? Я не розумію. Всі кажуть, у Європу нам не треба. Всі будують маєтки в Європі. Ви подивіться, ніхто не будує ні в Сибірі, ні коло Путіна там десь. На Колимі, да, вже пора б їм там. Ну ніхто не хоче туди. Всі хочуть Європи, ну нам туди не треба. Нам треба стати на коліна перед Путіном. Ми вже були 70 років при власті, коли все, я знаю, малим знаю, все віддавали, все на Москву, те, що в нас краще було. Та щоб була Україна з першого дня незалежна, та ми вже краще, ніж в Європі жили. Скільки в нас хліба, скільки в нас земель гуляє зараз. Китайці, корейці, всі сіють. Невже в нас немає рук своїх? Люди добрі.
Я будівельник.
На Майдан мене що привело? Перш за все, в мене росте дитина. Я хочу бути впевнений в її майбутньому. Зараз, чесно говоря, страшно випускати дитину на вулицю. З нашою владою, з цим беззаконням. Ну, сказали вже багато. Ну, саме головне, що Україна за все своє існування фактично ще не мала незалежності. І зараз той момент, коли ми можемо її вибороти, вирвати. І серце болить за всіх українських людей, тому я тут.
Изначально вышла на Майдан ради своего ребенка, для того, чтобы он имел будущее какое-то, был бы смысл его обучать, давать ей образование, которое можно не только у нас тут в стране, толк был бы от этого образования, а где-нибудь еще в мире. Но так как нас обосрала, грубо говоря, наша власть, и никуда мы уже не идем в Европу, и начала принимать законы, то теперь я на Майдане ради тех ребят, кровь которых пролита, ради тех матерей, чьи это дети. И никуда я уходить не собираюсь с Майдана.
Добрий день, я студент, мене звати Руслан, я навчаюсь в інституті імені Шевченка. Мене бісить те, що я ще сам себе не забезпечую, мене забезпечують мої батьки, я їм за це дуже вдячний. Але суть в тому, що в будь-якій країні заборонена корупція, це не вважається законом. І будь-яка сесія, яку б я здаю, я вже на третьому курсі навчаюсь, вона мені не обійшлася зовсім безплатно. Остання ця сесія, яка була зимою, це вона мені обійшлася 900 гривень. І це не те, що я якийсь дурний, не знаю, нічого не вчу. Просто за те плачу, не хочу вчитися. Коли приходиш здавати залік, вони тобі кажуть, або ти платиш, або ти не здаєш і будеш ходити на перездачі, тратити свій власний час. Мене це бісить. Я не хочу, я хочу вивчитися, не бути таким, як він. Я не хочу брати хабарі, я хочу жити нормально, щоб все було чесно. Тому що кого вони вчать? Люди звикли платити і нічого в цій країні нормально не буде. Всі живуть тільки на хабарях. Ну, це не одна мета, все, що вже було сказано, я ще хоч і молодий, ну, по суті, я теж виходжу за своїх дітей, там, внуків, там, хто після мене буде. Ну, щоб ця влада пішла, мало є такий ультиматум, що люди кажуть, а, прийде такий самий, так само буде красти. Да не прийде. Якщо цю скинуть владу, то наступна влада буде думати. Вона не буде так нахабно красти, тому що знатиме, що буде так само з ними. Їх скинуть, спалять, побивають, переріжуть. Дякую.
Я представляю молодь, яка стоїть на Майдані за те, щоб не було бандитів при владі, за те, щоб не було корупції при владі, за повну люстрацію комуністів, за повну люстрацію партії регіонів та зміну повного строю в державі. Слава Україні!
Коли у цієї швалі була більшість у парламенті, мені було все рівно. Коли у нас зек-рецидивіст став президентом, я посміявся, змирився.
А коли вони вже зовсім зарвались, почали бити мирних демонстрантів, почали створювати наподобі латиноамериканських диктаторів ці ескадрони смерті, як їх називають. Коли вони почали брати людей прямо в їх ліжках, мені вже не все рівно, я вже не можу просто. Я маю говорити перед камерою з закритим лицем, просто для того, щоб бути впевненим, що я, може, ще місяць проживу, мене не заберуть через те, що, може, мене там побачать з стрічкою. В цій країні я змушений своїм рідним, своїм близьким казати, що ну, не носіть ви ці стрічки, тому що людей забирають прямо на вулиці, потім відвозять у невідомому напрямку, а потім неопізнані трупи звозять до моргів. Мене це бісить, і я вже просто <laughs> не можу терпіти. Я не ходжу на Майдан, я десь з тиждень там мене не було, але якщо це тому, що там все спокійно і немає потреби туди йти. Якщо там знову щось почнеться, якщо знову почнуть стріляти по журналістах, вбивати людей, як тих двох хлопців, Нігояна і Жизневського, я буду там, і багато хто з нас буде там.
Добрий вечір, Антон, гід-екскурсовод. Ні для кого не секрет, що протягом кількох років у нас зменшилась кількість туристів, які приїжджають в Україну саме з метою туризму. Подивитись наші пам'ятки, дізнатись про нашу історію. Це саме стосується і нашого міста. Достатньо відкрити будь-який з путівників по Київській області і почитати главу там, де є про наше місто Бориспіль. Це просто жах. Я не можу цього терпіти. Я вже повністю на собі відчув покращення від нашого уряду і нашого президента. І скажу вам одне, що на зоні немає і не може бути туризму. Проти цього треба боротися. До боротьби, друзі мої!
Я їжджу на Майдан заради того, щоб не допускати в Україні такий срач. Ну, ці політики вже довели до такої ситуації чрезвичайної країну, через яку люди погибають там.
Знаєте, я взагалі людина не політична. Тобто я як людина віруюча, я не підтримую насилля і так далі, і так далі. Але що мене привело от сюди, на Майдан і так далі, це те, що я перестав бути байдужим просто, розумієте? Тому що зараз не можна бути байдужим. Це дуже страшно, коли ти байдужий. І коли я перший раз просто приїхав, знаєте, більше з цікавості побачити, хотів бути своїм народом, побачити цих студентів, побачити людей, які вийшли голосувати за цю євроінтеграцію, за асоціацію і так далі. Коли я побачив їхні очі, цих людей, цих студентів, цих дітей, як вони горять, розумієте, ці чисті серця, просто це, таке тебе не може залишити байдужим. Це тебе не заставляє йти там бить шибки і так далі, але це тебе заставляє думати, це тебе заставляє бути небайдужим. І ви знаєте, особливо коли студентів цих побили, це просто великий біль мого серця, розумієте, ти просто відчуваєш, ніби частину тебе вбили. І от з тих пір я взагалі перестав бути байдужим, хоча був я абсолютно не політичним. І просто, щоб я хотів би закликати всіх людей віруючих, молитись до Господа. Просити, щоб Господь дав милість нашому народу, щоб Бог вирішив це все, щоб проливалось менше крові, щоб просто Божа рука вирішила цей конфлікт і допомогла всім сторонам порозумітися, розумієте? Тому що є в Біблії такі слова, що той, хто надіється на людину, він буде проклятий. Той, хто надіється на Господа, він буде благословений. От найбільше над все нам треба Боже благословення, щоб Господь вмішався і вирішив цей конфлікт. І я, знаєте, я просто, ну, мене надихає подвиг наших священиків Михайлівського собору, які прийняли цих людей, яких вбили, не дивлячись ні на кого, ні на що, ні на які потім наслідки. Просто, ну, нехай нас такі приклади надихають і нехай всіх нас зроблять небайдужими.
Моя мета досить проста. Я з цими людьми, простими громадянами, які сьогодні прийшли сюди до вас, просимо лише одне – показати ті події, які відбуваються в державі, об'єктивно. Я прошу поїхати на Майдан. Це моє депутатське звернення, тому що це наша комунальна телерадіостудія. От я прошу, я візьму, накормлю, напою, заставлю вас поїхати, ну, я вибачаю, що кажу, заставлю. Поїдемо з нами туди і хочу, щоб ви показали. Показали те, заради чого стоять отам громадяни. Показали бориспільців, яких половина мінімум туди їздить. От я хочу, щоб ви побачили те горіння в очах і бажання щось змінити в цій державі. Якщо ви помітили, більшість сюди прийшло молодих людей. Я вже себе вважаю старим, тому що я от не бриюсь, хотів побритися, коли президент відправив Азарова у відставку. Але коли ввечері відбуваються події, які перечеркують всі ті домовленості, які можливо було досягти, і сьогодні той гарант, який повинен вирішити це питання отако одним щелчком, робить далі незаконні події, я поясню вам дуже просто. Хіба може сьогодні одна людина лякати парламент, людей, яких обрали, як би їх не обрали, я не хочу обсуждати, підкупами, шантажем, адміністративним тиском, когось чесно, але їх обрали люди. Коли приїжджає він в парламент і тисне на Верховну Раду, лякає розпустити цю Верховну Раду і голосується зовсім інший закон, це ненормально в нормальній європейській країні. Я не вважаю, що це є нормально, хочу сьогодні зацепити нашу міську раду, коли сьогодні більшість знаходиться в партії регіонів, коли туди перейшли політики, яких обирали насправді від опозиції. Тому сьогодні я закликаю зробити досить просту річ. Я буду на наступній сесії, яка буде, просити допомоги людей, приходити туди і заставляти складати мандати тих людей, які перейшли незаконно в партію регіонів. Обрали люди партію регіонів, я нічого не маю категорично проти тих людей, яких було обрано. Але коли ти зрадив інтереси виборців і перейшов до партії регіонів, ти повинен виборцям пояснити на телекамеру, вийти на Майдан, чому ти зробив той чи інший крок. Якщо вони пояснять, якщо вони достукаються до серцях людей, я категорично не маю нічого проти. Але я вважаю, що я повинен, якщо б я перейшов би з опозиції до влади, положити мандат і піти на перевибори. Тому я сьогодні закликаю Всіх депутатів міської ради, і дякую, що мене підтримав комуніст Анатолій Пасічний. Ми готові покласти мандати і піти чесно на вибори для того, щоб громада в місті Борисполі обрала ту міську раду, яку вона обирала насправді раніше, а не ту, яку сьогодні зробили, вибачте, сформували, чи заставили, чи вони самі туди переходять, я не знаю, хай вони відповідають за себе. Створили штучну більшість. Тому я вважаю, що це не є нормально в нормальній демократичній країні. Але найбільше мене лякає зовсім інше. Мене лякає те, що під час подій, які були на позачерговій сесії, коли підтримувалося звернення засудити ті дії, які відбуваються на Майдані, Партія регіонів і особисто Федорчук Анатолій Соловйович не засудив дії Беркута. Я хочу сказати, що я хвилююсь за вас, журналістів. Не одного я витащив, коли їх товкли отам на Майдані. І коли журналіст знаходиться в повному екіпіровці, де чітко написано, що це є журналіст, і намагається об'єктивно висвітлити ситуацію, яка відбувається там на Майдані чи на Грушевську, а після цього в нього стріляють, після цього в нього б'ють. І він не об'єктивно висвітлює події, то я вважаю, це не є нормальним звичним життям у нас в центральній європейській країні.